Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав Його, яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є: слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. А друга оця: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: добро, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого, крім нього, і що любити Його всім серцем, усім розумом, усією силою, і що любити ближнього, як себе самого. Це більше за всі всепалення та жертви. А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не наважувався його більше запитувати. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
ПЕРШЕ ЧИТАННЯ з книги Второзаконня показує цю ситуацію Мойсея і ізраїльського народу. Мойсей вже знає в якійсь мірі, що він не війде в обітовану землю. І тому свого роду це, можна сказати, такий заповіт його, так? Заповіт, який він дає всьому народу. І говорить, да? Говорить ці важливі слова. Е, говорить, щоб слухали, да? Щоб слухали Бога, щоб Бога стало на перше місце, щоб його любили, щоб він є єдиний, і щоб, ну, і щоб його визнавали, да? Всім серцем, всією душею, всією силою твоєю. І е, ми знаємо, що для євреїв Тора, оці перші п'ять книг, це якби фундамент всього їхнього життя.
І тому вони, дотримуючись цих заповідей, я вже свого часу про це говорив, вони насправді боялись порушити, ну, будь-яку букву. І тому навколо цього слова, не тільки заповіту Мойсея, але взагалі до кожного слова, яке Бог сказав, чи через Мойсея, чи через інших пророків, вони почали будувати, якщо сказати сучасною мовою, рештування, ліса. Тобто оці шістсот тринадцять приписів, кожен майже єврей, особливо законовчитель, фарисей, так, вони, вони дуже добре знали. І тому боялися порушувати, боялись порушувати цей закон. І, і, і тому збудували, збудували якби навколо, навколо, навколо е, цих слів Бога, збудували це руштування, да? Ці ліса. І про це треба пам'ятати, тому що для них якби важливіше стало закон, а не закон любові. Далі ми маємо вісімнадцятий псалом, є одним з найстарших псалмів, і цей псалом є якби свого роду відповіддю на перше читання. Тому що єврей, молячись, він, власне, говорив, що Боже, я тебе буду любити тебе, тому що ти моя сила, немає іншої сили. Ти моя скеля, тобто ти є моїм фундаментом, ти моєю опорою, ти моїм є Спасителем. Не? І постійно якби це повторюється, тому що ну, для них це важливо, що, що якщо вони не будуть опиратися на Богові, що якщо не будуть довіряти Богові, все, ну, все буде зруйноване. І вони це дуже добре розуміли, що потрапляючи в одну неволю, в другу неволю, поклоняючись різним божкам, вони програвали. Но тільки, тільки вони визнавали Богу, що так як в цьому псалмі говорить, що живий Господь, да? Що Бог живий, що Бог не є мертвий. Ось вони мали цю надію, мали цю силу і, і, і мали також ці перемоги. І мали також благословіння е, від Бога. Ось. І, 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 і про це теж треба пам'ятати, тому що ці, ці слова, які промовляють по сьогоднішній день євреї, це також стосується кожного з нас. Тому що ми, якщо ну, будемо тільки поклон... триматися цього закону, То це стане закон, ну, закон, який буде, не буде мати цієї любові. Ти будеш тільки інших нищити, руйнувати, моралізувати і все, і все таке інше. Тому закон – закон любові. І послання до, до, до євреїв показує, власне, на кому можеш опирати своє життя. А, що на Ісусові Христові. І тому послання до євреїв показує ці атрибути Ісуса Христа, що Він святий, невинний, непричетний до зла, а, і так далі. Тобто ці всі атрибути, атрибути Ісуса Христа, що йому, йому не треба, не треба як, як раніше е, пересвященники, які приносили жертву. Він склав найдосконалішу жертву себе. А, оце на цьому полягає також ця керигма, добра новина для нас, що він приніс один раз себе в жертву. Тобто да, да, віддав себе з любові до, з любові до тебе, для того, щоб ти мав силу боротися, а, зі своєю слабкістю, зі своїм гріхом, зі своїм егоїзмом. І Євангелія від Марка, яку продовжуємо читати в цьому році, Б, показує книжники, які приходять і запитують, тому що оці шістсот тринадцять приписів, ну, вони погубилися, так як, так як буває це в нас в державі, так, що ти йдеш щось підписати, тебе починають жебруляти, а тої, а тої бумажки немає, а тої справки немає, а того ще немає, і того, і, і, і те ж саме було у книжників. І інших також е- релігійних напрямків. Так? Вони, ну, вони губилися, бо одні вірили в Воскресіння, другі не вірили. Одні е- бачили ці приписи е- і не розуміли в кінці кінців, які найважливіші. Так? Так як ми, ми теж, ну, на сьогоднішній день що ми маємо? Я це теж говорю, постійно наголошую. Так? Перша книга – це Біблія, це Слово Боже. Друга книга – це Катехизис Католицької церкви, це вчення. Потім вже йдуть там, вже йде кодекс е- канонів, так? Ось, певні приписи. І, і, і маючи цього всього багато, ти теж можеш губитися. Можеш теж не розуміти, що є найважливіше. Ну, бо, бо є десять заповідей, є церковні заповіді, є також вчинки щодо тіла, вчинки щодо ближнього. А? Якщо хтось, хто знає дійсно, дійсно вчення церкви, то може губитися, що є найважливіше. І тому приходить Відповідь від Ісуса Христа і каже, перше є, починай слухати. Слухай Ізраїлю, Шема. А, оце те, що часто, часто ми, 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 ми про це говоримо. Да? Що Бог є єдиний, немає інших богів. А, ми, ми ж цих ідолів своїх маємо дуже багато. І каже, каже Ісус, будеш любити Господа Бога чим? Всім собою, серцем, душею, розумом і своєю силою. Тобто всім своїм єством. А друга, да, тобто якщо любиш Бога всім собою, тоді з цього випливає також любов до, до ближнього. Да? І аж тоді вже до себе. А ми, ми настільки егоїстичні, що ми ані Бога не любимо, вже не говорячи про, про, про ближнього. А? Ми самих себе не любимо. Ми самих себе не поважаємо, не сприймаємо себе таким, яким Бог нас створив. І пробуємо постійно коректувати. І тому е, цей книжник бачить, що Ісус добре відповідає, якби хвалить його. Так? А Ісус бачить, що Він розумно відповідає, каже, ти недалеко від Божого Царства. Тобто є, є в богослів'ї таке вже і ще ні. Тобто е, е, небо вже є, але ще ні. Тобто ми маємо йти до нього. І так само він йому каже, да? Ти недалеко від Божого Царства. Тобто ти начебто розумієш розумом, але ще серцем до кінця ти цього не сприйняв. І так само ми. Ми, ми, ми якби розумом розуміємо, що, що Бог є важливий. Але все рівно оця ста, стара людина, про яку вже неодноразово говорилося, що її дуже важко потопити, її важко знищити, її важко її зруйнувати, тому що вона захищається, вона обороняється. І, і, і тому для нас, ну, взагалі важко це зрозуміти, як, як Бога поставити на перше місце. Так, інтелектом ми розуміємо. І тому, е, е, хоча, хоча ми бачимо в цих читаннях якби самі цифри, да, перша заповідь, друга заповідь, е, вісім атрибутів Ісуса Христа, ось, потім знову, да, і, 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 хоча ну, ми знаємо, що математика – це точна наука, але тут зовсім є по-іншому. Ми, ми не можемо математично і виключно підходити, що якщо так буде, то так. Ні. Певна логіка теж є і послідовність в Слові Божому, і, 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 і в педагогіці Бога. Він має свою логіку.
Логіка яка? Щоб, щоб полюбити Бога, щоб повірити Ісусу Христові, щоб, щоб довірити Йому своє життя. Те, що теж дуже часто наголошую, тому що сам з цим проблему маю, да? Щоб віддати волю свою Богові, щоб дозволити, щоб Бог мною керував, так, як Він хоче, не так, як я. Щоб я не захищався, щоб я не, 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 не оборонявся, щоб я не ставив цих подвійних, потрійних мурів, захистів, да? А щоб дозволив Богу так діяти, щоб Бог мене провадив, так, як Він хоче. Куди хоче, де хоче, як хоче. І тому це слово сьогодні для нас дуже важливо, щоб, щоб ми черговий раз могли теж <clears throat> поставити собі це питання. Да? Чи я слухаю Бога? Чи я йду за цим, за, за, за цим Богом? Чи насправді в мене є єдиний? А можливо, а можливо, я сам є ідолом для себе, а можливо, гроші для мене є ідолом, а можливо, ще інші речі є для мене ідолом. Да? І, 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 і тому, звісно, що, що я не буду, не буду розуміти педагогіки Бога. І тому буду весь час крутитися навколо себе. Весь час буду дивитися тільки на себе. І тому тут важливо, да, щоб так як, так як багато святих, зараз ми теж переживаємо, вчора мали урочистість всіх святих, да, щоб церква показує, що, що, що Бог хоче дати цю святість, так як їм дати цю святість, і, можливо, в календарі вони не записані, але вони записані передусім в Богові, вони записані, записані в історії церкви. І багато є таких святих, які, які не проголошені. І ти можеш бути зарахований до лику тих святих. І ти можеш бути святим. Те, про що говорить Господь, да? Що святими будьте, бо я є святий. Але без, без, без серйозного твого навернення, без, без оцієї волі, да, яку можна віддати Богові, немає цього кроку, немає цього переміни, немає цього преображення. І тому ми потребуємо цього слова. Дивіться, що це слово постійно, якби, як бумеранг, весь час повертається. Весь час ти сидиш, може, а я це вже слово знаю, вже чув його. Дехто, можливо, і на пам'ять знає. А? Ось. Але це слово приходить для того, щоб нас рятувати, спасати, щоб давати нам сили. Щоб черговий раз ти міг собі поставити це питання. Люблю я Бога чи ні? Чи люблю я Бога? Чи кохаю Його? У нас таки був е, отець Який багато років в Кракові в семінарії сповідав і святого ще тоді Каролу Войтила, папу, і, і багатьох інших. І він завжди казав: дитино Божа, кохай Бога. Завжди, на кожній сповіді. Да? Дитино Божа, кохай Бога. Да? І ти після цієї сповіді йдеш, як на крилах, да? Розумієш, що, що Бог, в Богові є це безмежне милосердя, що Бог все робить з любові е, до тебе, да? Щоб тебе рятувати, щоб тебе спасати, щоб ти був в кінці кінців щасливою людиною. Щоб, відкриваючи це милосердя, його любов до тебе, щоб ти міг, міг е, йти за ним, щоб його полюбити і його поставити на перше місце. І тому нехай це слово, яке сьогодні ми отримуємо е, в цю неділю, тридцять першу неділю, можливо, хтось переживає якийсь там смуток, депресію, не знаю, що ще там, щоб це слово дало також надію, щоб ти не втрачав цієї надії. Щоб, щоб ти, споглядаючи на Ісуса Христа, в ньому бачив цю Месію, бачив цю, цю радість, цю надію і, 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 і це милосердя.